СПА басейни з AR-ефектами – це вже не фантастика, а реальність майбутнього, яка поступово входить у наше життя. Уявіть, ви занурюєтесь у теплу воду, а навколо не просто бульбашки, а цілий світ доповненої реальності. Через спеціальний планшет чи окуляри ви бачите, як поверхня води перетворюється на зоряне небо, тропічний пляж чи навіть підводний світ з коралами. Для дітей це гра і навчання одночасно. Можна вивчати риб чи планети прямо під час купання. Для дорослих новий рівень релаксу, коли візуальні ефекти поєднуються з гідромасажем і музикою. Це не просто басейн, а домашній атракціон, який працює щодня. Іронія в тому, що колись СПА вважали розкішшю, тепер же він стає ще й технологічним гаджетом. AR-ефекти дозволяють кожному відчути себе мандрівником. Сьогодні ви на Мальдівах, завтра у Карпатах, післязавтра в космосі. І все це, не виходячи з власного двору. Хочете стати першими, хто випробує таку реальність майбутнього? У SpaGalaxy ми вже готуємося до нових технологій і допоможемо вам підібрати СПА, а басейн, що поєднує комфорт, інновації та вау-ефект. Підписуйтесь і залишайте заявку. Майбутнє ближче, ніж здається.